Це мій раціон як нутриціолога на Новий рік, і він справді реалістичний. І ви тут не побачите куриного філе з гречкою. Сніданок був звичайним, а на обід ми вже приїхали до батьків, і я почала їсти новорічні страви. Це був холодець, баклажани з томатами та різні салати. До речі, заправку мама почала робити вже власноруч, такий домашній майонез. Ми вже відійшли від того звичаю, щоб сідати лише у 00:00, тому що потім ніхто їсти не хоче, і нащо взагалі це все готувати. Тому новорічний стіл у нас десь на четверту, п'яту ми починаємо. Обов'язково має бути м'ясо. В цей раз це була курка, хоча зазвичай ми завжди робили качку, різні салати, як з горошком, або мій чоловік захотів крабовий, хоча ми ніколи таке взагалі не їли. Було олів'є. А на десерт мій самий смачний торт з фруктами. Купляла в Новусі, я його просто обожнюю. Нещодавно для себе відкрила. Ну і потім все закусували імбирним печивом і пили безалкогольне шампанське. А на ранок все повернулося, як завжди, звичайний сніданок, healthy, ПП, називайте як хочете. Тому свята — це не хвороба і не